Реєстрація для участі у зовнішньому незалежному оцінюванні триває. І кожного року для складання ЗНО майбутні абітурієнти найчастіше обирають тестування з української мови та літератури. Тому цього року Міністерство освіти та науки України вирішило зробити цей предмет відкритим. Завдання ЗНО з української мови та літератури, які будуть використовуватися на тестуванні, будуть оприлюднені заздалегідь. І кожен учасник ЗНО, який обрав для тестування цей предмет, зможе скористатися для підготовки завданнями, які перебувають у банку тестових завдань. Завдання ЗНО з української мови та літератури будуть розміщені у вільному доступі на сайтах Українського центру оцінювання якості освіти та його регіональних підрозділів. Завдання усіх типів з цього предмету згрупують за темами відповідно до програми зовнішнього незалежного оцінювання та за складністю. Оприлюднити завдання з української мови та літератури для вільного використання майбутніми абітурієнтами Український центр оцінювання якості освіти планує після того, як закінчиться реєстрація випускників шкіл для участі у зовнішньому незалежному оцінюванні. Реєстрація, нагадаємо, триває до 5 березня. Безпосередньо перед тестуванням з цього предмету за теорією випадкових чисел комп'ютер обере 70 запитань, на які і відповідатимуть учасники ЗНО. Саме ж тестування з української мови та літератури відповідно до графіку проведення ЗНО 2014 відбудеться 5 червня.